Так, продовжуємо. Значить, розбираємося тепер з кодом. З кодом. Ну, давайте. Значить, ну, як завжди, тут у нас значить, є ресурси і є сама форма. Тому я готовлю ось такі файлики. Ну, значить, make py from UI, то щоб знати. І тут я обираю ну, певну штуку, яка є. Значить, я тут виділяю, вставляю її ось в терміналі, виконую, вона мені формує цей, значить, замість main form UI, він мені зробить main form py. В будь-якому випадку тут різні варіанти, от, а робиться все одно main form py. Оскільки я використовую ресурси, мені потрібно скомпілювати і ресурси ще. Тому для цього в мене є, значить, такий підготовлений файлик, котрий я теж тут копіюю. Тобто компілюються ресурси. Значить, res.qrc, ну, в res.py. І потім я його буду використовувати. Теж я його копіюю сюди, вставляю в термінал, запускаю, виконується. І у нас тепер з'являється як res.py, так, от файлик ресурсів, так і main.py, вірніше mainform.py. Дивись, от mainform.py. Ось так виглядає. Ось і тут є у нас посилання на наш файлик ресурсів. Ось така от штука. Ну і, значить, у нас є стартер нашої форми, то есть нашого проекту. Ну, вже багато, багато разів я вже казав, що тут є. Тут імпортується. Значить, коли пишете, можна взагалі його писати ось повністю, навіть якщо не створений. Значить, у нас unit main form, у нас там імпортують example video. Там так називається клас наш, котрий ми подивимося. Значить, потім ми його дописуємо, потім використовується. І у нас колір міняється на те, що тут все доступно. Ну, а створюється перевіряється, що це головний файл, там, значить, if name равно main, і створюється application у нас, значить, імпортується, ну, верніше, створюється екземпляр класа змінна x і показується xShow. Значить, xShow це просто значить, обгортка для show, метода show window. Ось. Ну і це буде виконуватися до тих пір, от app exec, поки ми там щось не натиснемо, або хрестик там, або програмно вийдемо, і тоді буде sysexit. Так воно працює. Значить, далі у нас значить, main form py, ну, сенсу немає робити, це ж генерується у вас. А от unit main form py, значить, буде цікаво.
Значить, і так, поїхали. Що у нас тут є? Ну, по-перше, імпорти. Значить, імпортуються у нас QMainWindow і QFileDialog. Ну, оскільки ми відео будемо відкривати. Ну і давайте, мабуть, давайте я прокручу наприкінці. Значить, імпортується із Qt Core, значить, усе, QtGui все. Імпортується QMedia, значить, Player і QAudioOutput. І, значить, QVideoWidget. Ну, QVideoWidget у нас, бачите, сіренький, тому що він тут не створюється, а він береться якби із форми. Тому він ось такий колір трошки відрізняється у нього. Значить, як це працює взагалі? Чому QMediaPlayer, QAudioOut і QVideoWidget? Ну, QMediaPlayer, ось це якраз та сама частина є, котра програває. А вихід у нього, тобто він, значить, відео посилає в QVideoWidget, а аудіо в QAudioOutput. І от так у нас створюється ось оцей от у нас, значить, плеєр, фактично. Ну і давайте подивимося. Значить, клас називається Example Video. У нас конструктор. От init self. В ньому створюється екземпляр QMainWindow, змінна window UI береться із нашого імпортованого класу, там от із mainForm UI main window копіюється. Це, значить, main window, така назва була в дизайнері, а він тут прилепив йому чи UI. Це він так робить. І потім методом setupUI ми ось цю розмітку, котра там є, зганяємо, значить, наше вікно. Плеєр спочатку, значить, self-player, це, значить, буде у нас полем класу. От, він поки що не визначений, тому він none. Значить, меню, значить, оці всі, котрі ми там створили, ну, тут їх тільки два, там, Open і Exit. Значить, зробили посилання, у нас меню Open теж екземпляр є, і, значить, на натискання його, тобто на пункт меню, тут у нас, значить, подія буде triggered. А коннектиться буде, то есть запускати процедуру, значить, метод, який self-open. І для exit у нас буде такий метод, як self-exit. Ось так воно буде. Значить, робимо, значить, duration у нас буде, це HS progress буде, це, значить, ми там будемо, значить, будемо мати можливість переходити, значить, ну, по протяжності змінювати, там встановитися на певну <clears throat> певний часовий там відмітку і, значить, ну, коротше, рухати, там, прокручувати його. І, значить, метод, котрий буде setPosition, буде називатися у нього. Volume. Значить, тут у нас теж посилання у нас буде називатися volume, а береться це ж I, це ж IS volume. Встановлюємо максимум значення у нього 100, тобто 100% буде, мінімум 0. І value по замовчанню 100. Ну, можете там трохи менше поставити, то таке, ну, не кожного разу в плеєрах там стоїть 100%, там десь процентів 75 стоїть, отак от десь. Ну і лейбл там, лейбл у нас тут має змогу, ми замість тексту можемо мати там зображення, а тут зображення у нас буде іконки для чотирьох цих головних позиціях. Так, 100%, 25, 50 і вимкнений 0%, там перехреслений був. Будемо по місцю. Значить, і для цього volume, L volume для метки ми, значить, для volume ми, значить, set volume ставимо для start-stop, для кнопки отої нашої TB start-stop, B start-stop воно у нас називається, а там воно називається TB start-stop. Значить, будемо, значить, викликати start-stop. Далі, значить, працюємо, значить, відео у нас ось так буде. Video show метод, ми можемо бачити його. Значить, аудіо створюємо прямо ось тут. Тобто у нас створюється екземпляр аудіо от конструктором QAudioOutput для нашого window. Volume встановлюється на 100. Так, для зміни volume changed для аудіо будемо викликати метод self-vol changed. Ось такое. Player створюємо теж прямо тут для нашого вікна. От, і в нього, значить, його методи, як duration changed, то есть позиція, position changed, media status changed. Такі є свої методи. Значить, player duration changed, є такий метод у нас, там трохи нижче буде позиція changed і media state changed. От. Ну, статус який може бути: грає, не грає, типу таке. Ну і value, self volume value. Так от, це Значить, маємо аудіо, значить, встановлюється відповідно того value. У нас, он, бачите, береться у плеєра, верніше, в self volume value, значить, зміна value, і аудіо у нього становиться це ж таке значення. Ну і встановлюється для нашого плеєра video output і audio output. Ну і все. Фактично, значить, тут потрібно розставити певні властивості і поназначати.